Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, змінити своє життя, життя тих людей, які біля вас. Тому що коли людина приходить до Господа, вона не може лишитися е, тою, яка була раніше, а зміни ці мають бути в кращу сторону в усіх сферах життя. І людина без Бога – це людина без любові. І ми зараз от бачимо, на жаль, що чим далі людина віддаляється від Бога, наслідки всього, що відбувається навколо нас. І в Біблії, в першому посланні апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого вірша є такі слова, що таке любов. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ось стандарти тої любові, яку хоче бачити в нас Господь Ісус Христос. Амінь.